Вітаю! Мене звати Олена Подшибякіна. Я астролог, консультую та викладаю. Я отримала від своєї постійної клієнтки дуже цікавий запит, я його обробила і вирішила, що, скоріш за все, він буде цікавий моїм колегам, початківцям і не тільки для того, щоб краще зрозуміти дію транзитів. Натальна карта клієнтки, і запит її був такий. Клієнтку мою запросили стати моделлю для косметичної процедури уколи плазми в обличчя. Моя клієнтка має уже захворювання певне, вона в групі ризику, та й, в принципі, людині страшнувато було робити таку процедуру, і от вона мене попросила перевірити, що в неї відбувається там зараз на небі, чи безпечно їй виконувати цю косметичну процедуру. Натальна карта клієнтки, вмикаємо транзити. Вмикаємо транзити. Тут у мене стоїть уже дата, коли клієнтці запропонували провести процедуру. Я клієнтці відмовила, навела багато аргументів, і от зараз поясню ці аргументи вам, для того, щоб ви розуміли, що впливає на натальну карту от саме в таких випадках, на що звертати увагу і що справді є вагомим аргументом. Перше, що кидається в очі, опозиція Уран плюс Венера. В принципі, це все <laughs> логічно, чому мої клієнтці запропонували в цей період таку процедуру, чому вона про це задумалася, тому що Венера, планета нашої краси, нашої жіночності, приймає опозицію від Урану. Урану, планети, яка каже, тобі скучно, ти потребуєш змін, бажано би кардинальних, раптових, шокуючих, неочікуваних, давай вперед. Але оскільки ми маємо аспект опозиція, зрозуміло, що це добром не закінчиться, і цей епатаж, він потім буде не на користь. Тобто моїй клієнтці при такому аспекту хочеться, звичайно, якусь різку зміну іміджу, але дуже не варто, тому що результат буде по Урану. Результат буде шокуючим. Мало того, що Уран стоїть в опозиції до Венери, Венера стоїть в шостому домі, тобто Уран робить опозицію в шостий дом. Сам Уран в Наталі стоїть також в шостому домі, тобто подвійний зв'язок, потрійний вже зв'язок, 6-6 ми отримуємо після цієї процедури, може бути халепи з шостим домом. І ще й цей Уран, мало того, що там зв'язки з шостим домом, опозиція до Венери, він ще стоїть на осі 6-12. Тобто Уран зайшов у 12-й дом, якраз в ці дні стоїть рівно на куспіді, карта ректифікована, і він натякає на те, що навпаки варто зануритися у 12-й дом, побути самій собою, позайматися самокопанням, можливо, навіть самобічуванням, але аж ніяк не шостим домом. Коли ми маємо взагалі якусь опозицію, то ми маємо вибирати той дом, де з'єднання, тому що той дом, який стоїть напроти, він буде розрушений або добровільно, Або примусово, якщо ми цього не зрозуміємо. Тобто тут аргументи дуже вагомі. Далі, також у нас тут Венера ще транзитна, грає роль, вона стоїть навпроти Юпітера. Теж опозиція, теж Венера і теж Юпітер, який каже, давай ми вже розширимо наші масштаби впливу жіночної. Тому ні, ще один аргумент ні. Далі, Плутон стоїть в секстилі до Венери. Начебто секстиль можна було би спробувати, але це Плутон все-таки. Далі, Плутон іде по восьмому дому, все-таки. Венера, пам'ятаємо, в шостому домі. І в Наталі Плутон має з'єднання із Сонцем, це все діло в Скорпіоні, тому Скорпіон, Плутон помножений на х3 не варто. Далі, ще один аргумент – Юпітер в опозиції до Сатурна. Коли у нас в аспекті транзитних беруть участь вищі або соціальні планети, вони, звичайно, на нашу психологію, на людину психологічно не впливають, вони впливають подієво. І оскільки приймає аспект знову шостий дом із 12-го, теж можемо отримати халепу. І вишенькою на торті в цьому всьому стає Марс, який на дату процедури стоїть рівно на куспіді першого дому. І з одного боку, як компенсаторна дія, Марс на першому домі, який уже несе можливість травмів, порізів, конфліктів, ну взагалі це підвищена травматичність, тому що Марс, агресія, конфлікти, все, що ріже, все, що коле, все, що небезпечно, прийшло на перший дом, на наше фізичне тіло. То інколи я рекомендую тим клієнтам, яких сильніші показники, немає інших ризиків, можна якраз в цей час зробити компенсаторне татуювання або інші якісь болючі практики, але не в цьому випадку. Тому що, по-перше, по наталу моя клієнтка в зоні ризику вже має захворювання, по-друге, 100-500 інших показників, які кричать ні-ні-ні-ні-ні. І, по-третє, Марс який у нас? Марс в раку. Злий, нехороший Марс, який буде нести викривлену свою символіку, відповідно, і результат ми отримуємо точно нехороший. Тому так от трапилася мені дуже показова консультація. Я вирішила нею поділитися. Звичайно, клієнтці я сказала, не рекомендовано, клієнтка до мене дослухалася, і я впевнена, що це було правильне рішення. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам було цікаво, корисно, чи хотіли би ви ще бачити більше таких відео на моєму каналі. Ну і, звичайно, хто хотів би навчитися володіти транзитами, дирекціями, іншими методами прогнозу, я завжди відкрита до навчання.